Вітаю, шановне панство, сьогоднішня розмова буде про цю розумну панель. Це панель moes, належить вона до екосистеми Tuya, модель T P P нуль один Z, і ця панель дуже хитра. Давайте покажу, в чому хитрощі. По-перше, можна керувати різними пристроями Tuya з самої панелі. По-друге, тут є вбудований голосовий помічник Alexa Amazon. Alexa, приготуй мені борщ.
I'm not quite sure how to help you with that.
І от з цією задачею воно точно не справиться, але давайте ми ввімкнемо розумну гірлянду. Alexa, turn on fairy lights.
Okay.
Alexa, fairy lights change color to blue.
Okay.
Alexa, turn off fairy lights.
Okay.
Тобто за допомогою голосу і за допомогою дуже простих команд можна керувати розумними пристроями з екосистеми Tuya. Третя особливість цієї панелі в тому, що в ній є вбудований шлюз Tuya Zigbee. Тобто до цієї панелі можна підключати різні Zigbee пристрої екосистеми Tuya і також ними керувати. Я вже попідключав деякі пристрої, в мене тут достатньо вже пристроїв, це все працює, ці всі лампи вмикаються, вимикаються голосом. Деякий час я вже бавлюсь цією панелью і кажу вам, досить зручно. Четверта особливість цієї панелі в тому, що в ній є також вбудований Bluetooth шлюз також екосистеми Tuya. Але вдома в мене зовсім немає пристроїв блютузних екосистеми Tuya, тож показати їх роботу я не зможу. І п'ята фішка цієї панелі в тому, що в ній є вбудований інтерком. Тобто на цю панель можна зателефонувати з такої самої панелі. Можна до неї прив'язати туяшну камеру або ж дверний дзвінок і викликати цю панель з дверного дзвінка. І також на цю панель можна зателефонувати з мобільного телефону. І також з панелі можна зателефонувати на мобільний телефон, на якому встановлений додаток Tuya. Щодо голосового керування, то розумію, що буде дуже багато скептиків, навіщо взагалі голосове керування потрібне. Пояснюю, в кого є руки й ноги, тому голосове керування не зовсім і потрібне. Хоча я деякий час користуюсь, досить зручно вмикати-вимикати лампи. Але зараз в Україні дуже багато людей з особливими потребами, яким голосове керування в принципі знадобиться і допоможе вмикати чи вимикати якісь пристрої. Почну з самої розумної панелі. вісімдесят шість міліметрів на вісімдесят шість міліметрів, товщина десять з половиною, повна товщина тридцять шість міліметрів. Панель розрахована на те, щоб вставити в європейський підрозетник і потребує живлення двісті двадцять вольт, лінію та нейтраль. Якщо немає вільного підрозетника, то можна на три ді принтері роздрукувати корпус або ж підставку для цієї панелі. А в мене вона буде жити на ось такій підставці. Моделі для друку ви можете знайти на таких сайтах, як Thingiverse. Ключові слова Sonoff N S панель. Це ще одна панель від компанії Sonoff, її також можна використовувати, але якщо не помиляюсь, вона не має вбудованого голосового помічника Alexa.
Про цю панель є стаття на Community Home Assistant. На жаль, підключити її до комп'ютера можна, але встановити додаток Home Assistant для Android на цю панель не можна, тож використовувати з Home Assistant цю панель у вас не вийде. Сама панель складається з двох частин. Спочатку встановлюється блок живлення в підрозетник, а потім вже вставляється сама панель. Вбудований блок живлення п'ятивольтовий, тож якщо у вас буде бажання переробити цю панель на п'ятивольтове живлення, то в принципі проблеми не буде. Зараз із живи панель від п'ятдесяти вольт споживає вона приблизно біля півтора вата, коли екран вимикається, споживання падає до одного вата. На самій платі є роз'єм microUSB. Якщо подати живлення п'ятивольтове і підключитись за допомогою microUSB-шного роз'єму до комп'ютера, то комп'ютер цю панель побачить. Чорна прямокутна штукенція – це гучномовець. Під екраном знаходиться процесор Rockchip R K тридцять три нуль вісім, два гігабайти оперативної пам'яті і флешка на два гігабіта. На звороті цієї плати, яка ближче до екрана, будуть два мікрофона, і також тут є вбудований датчик присутності. Тобто не датчик присутності, а датчик наближення. Якщо екран буде в стані вимкненому, то якщо наблизитись до екрана, екран увімкнеться. Маленька зелена плата – це туяшний модуль T Y Z S тринадцять. Зроблений він на E F R M G тринадцять, це досить популярний чіп, який використовується в Wi-Fi шлюзах екосистеми Tuya. В шлюзах Zigbee екосистеми Tuya, які підключаються по Ethernet, використовується трішки продуктивніший чіп. Там використовується E F R тридцять два M G двадцять один. І ось до чіпа, який стоїть в цьому шлюзі, можна підключати приблизно до сотні пристроїв, а до чіпа, який стоїть в цьому шлюзі, можна підключати приблизно до п'ятдесяти пристроїв. Я порахував пристрої в своєму будинку, Zigbee пристрої, і нарахував приблизно біля сорока пристроїв максимум. Тож, в принципі, до цього шлюзу можна всі їх підключати, і він їх потягне без будь-яких проблем. Хоча на сайті виробника, на сайті продавця написано, що до цього шлюзу можна підключати до сотні пристроїв. Для керування пристроями, які належать до екосистеми Tuya, можна скористатись додатком Tuya Smart або ж Smart Life. Це два абсолютно однакових додатка і працюють вони з тими самими серверами. При встановленні додатку Tuya вас запитають мобільний номер телефона. Якщо ви будете реєструватись на український номер телефона, то вас автоматично зареєструють на європейському сервері Tuya. Нагадую, що екосистема Tuya – це не виробник, це платформа, де зустрічаються виробники, продавці і розробники. У Tuya є чудовий сайт Tuya Expo, і на цьому сайті можна знайти купу пристроїв, які працюють з екосистемою Tuya. Різноманітність пристроїв в екосистемі Tuya дуже велика. Це, наприклад, енергометр від компанії Atorch. Тут також є вбудований чіп екосистеми Tuya, його можна підключити по Wi-Fi до домашньої мережі і заходити на цей пристрій через додаток Tuya чи Smart Life і дивитися, що там відбувається, скільки він наміряв енергії. І також нагадую, що якщо ви купуєте шлюз Tuya Zigbee, то з ним будуть працювати лише пристрої з екосистеми Tuya. Наприклад, цей вимикач відноситься до іншої екосистеми, це екосистема Aqara. І він буде працювати лише або з акаровським шлюзом, або ж з якимись універсальними проектами типу Zigbee to M Q T T.
Я досить довго користуюсь системою керування розумним будинком Home Assistant. Тут є Zigbee to M Q T T, це універсальна система. І до Zigbee to M Q T T можна під'єднувати різні пристрої з різних екосистем, різні Zigbee пристрої з різних екосистем. Але з голосовим керуванням у Home Assistant є до цих пір деякі проблеми, і керувати голосом цими пристроями дещо складно, та й сам проект орієнтований в першу чергу на ентузіастів, а не на масового користувача. А ось екосистема Tuya розрахована в першу чергу на масового користувача. Подав живлення і зараз цю панель підключу до своєї домашньої Wi-Fi мережі. Працює вона по стандарту Wi-Fi два і чотири гігагерца. Звикніть до того, що більшість розумних пристроїв працює саме через цей стандарт, через Wi-Fi два і чотири гігагерца. Обираю мову англійська, мережа. Знайшло всі Wi-Fi мережі два і чотири гігагерца і потрібно ввести пароль. Вводимо. В додатку Tuya або Smart Life натискаємо на плюс і тут просканувати кю ар-код. кю ар-код у нас є, скануємо. Завершено. Таких пристроїв може бути в квартирі кілька, можна прив'язати до якоїсь конкретної кімнати, можна використовувати на всіх кімнатах. Тепер своїм розумним будинком можна керувати за допомогою панелі. Є шорткати і можна додати якийсь пристрій, наприклад, Fairy Lights, а тут у нас буде хай інший пристрій. І тепер можна вмикати або вимикати за допомогою натискання. Звісно, за допомогою натискання вмикати-вимикати якісь пристрої не дуже зручно, тому що ця панель, якщо буде розміщуватись, то більш за все, що вона буде розміщуватись на рівні всіх інших вимикачів в будинку. Заходимо в налаштування, Setting, Network Setting, налаштування мережі. В принципі, налаштування мережі у нас зроблено. Дисплей можна налаштувати яскравість і роботу скрінсейвера. У мене зараз увімкнено смарт режим, розумний режим, через п'ять хвилин вмикається скрінсейвер. І також є налаштування не турбувати. З двадцять другої по шостої екран буде вимкнено і він буде вмикатись буквально на короткий час, секунд на п'ятнадцять, якщо буде якась подія, і потім знову вимикатись. Це я вмикаю. Трішки пізніше в налаштуваннях звука можна буде ввімкнути розпізнавання слова пробудження. Зараз ця поки що панель не підключена до Alexa. Також тут можна вимкнути звуки дотику. А в налаштуваннях мови можна обрати мови. Немає української мови, немає російської мови, є польська мова, наприклад, можна користуватись польською мовою. Персоналізація. В персоналізації можна обрати тему якусь іншу.
Хай буде, наприклад, ось така тема. І обрати скрінсейвер. Скрінсейверів небагато, можна обрати, хай буде цей скрінсейвер. Є контроль по кімнатам, можна керувати всіма пристроями в всіх кімнатах, а можна, наприклад, керувати пристроями лише в конкретних кімнатах. В налаштуванні Family Calls можна ввімкнути ігнорування вхідних дзвінків на цю панель, або ігнорувати всі вхідні дзвінки, або ігнорувати дзвінки лише в деякий проміжок часу. Message Notification дозволяє ввімкнути повідомлення на екрані, тобто якась подія відбувається, наприклад, вікно відкривається або двері відкриваються, і на екрані буде інформація про цю подію. В ярликах Shortcut налаштовуються ті ярлики, які ви хочете використовувати, тобто можна додати або пристрої, або сценарії. Меню Search – це пошук пристроїв, Zigbee пристроїв для того, щоб додати до цієї панелі. Це можна робити з додатку Tuya, можна робити з панелі. Зараз спробуємо і додамо якийсь пристрій. Апгрейд системи, версія в нас встановлена остання, тож зараз ніяких апдейтів не буде. В Device та System можна перезавантажувати пристрій, можна повністю скинути всі налаштування, можна очистити кеш. Proximity Sensing – це вмикання датчика наближення. Якщо його увімкнути, то при наближенні до цієї панелі панель буде вмикати екран і щось там показувати. Зазвичай вона буде показувати ось цей екран. Крім меню налаштувань, тут є ще інше меню. Пошук пристроїв, дзвінок на мобільний телефон, синхронізація, пробудження, вимкнення мікрофону. Мікрофон зараз, до речі, вимкнено. В додатку Tuya інтерфейс цього пристрою виглядає ось таким чином. Зверху в правому куту є олівець, якщо на нього натиснути, то ви потрапляєте в розширене меню. В цьому меню можна поділитись доступом до цього пристрою з іншими користувачами, додати пристрій на головний екран мобільного телефону або ж перевірити наявність оновлення. Gateway – це шлюзи. Якщо ви натискаєте на цю кнопку, переходите на меню керування шлюзами Bluetooth та Zigbee. Щоб додати якийсь пристрій, його потрібно перевести в режим підключення, натиснути «Додати девайс» і додати новий девайс. Кнопка «Девайс» показує всі пристрої екосистеми Tuya, які у вас підключені до аккаунта. Для того, щоб активувати на цій панелі голосовий помічник Alexa Amazon, то потрібно цю панель спочатку підключити до аккаунта Alexa Amazon і дозволити цій панелі використовувати голосовий помічник Alexa.
Now your device connected the internet.
Після під'єднання аккаунта панель сказала, що ваш пристрій під'єднано і ним можна користуватися. Є деякі налаштування, наприклад, можна змінювати гучність самої панелі або ж взагалі вимкнути мікрофон. І тут можна змінити мову, якою Alexa вам відповідає. В Multimedia Interconnection зв'язав камеру і зв'язав цю панель. Камера туяшна, простенька, моесовська, на ній є кнопка виклику, і за допомогою цієї кнопки виклику начебто можна викликати цю панель. Зараз спробуємо, чи буде воно працювати, чи не буде працювати. І виклик у мене йде на мобільний телефон з камери, що є чудово, а от двірного дзвінка, на жаль, у мене немає, тож показати, як це буде працювати з дверним дзвінком, не зможу. А от зараз з панелі спробую викликати відеокамеру і подивитись, що вона показує.
Ау. Мікрофон вимкнений, тобто якщо є двосторонній зв'язок, мікрофон вимкнений, тобто якщо є двосторонній зв'язок, то в принципі відеокамера нічого не буде говорити, але можна ввімкнути двосторонній зв'язок і подивитися, як це буде працювати. Раз. Один. Один, два, три. Ну, на жаль, камера... Жах. На жаль, камера простенька, і відеозображення з цієї камери ви можете подивитись, послухати, що там в кімнаті відбувається, також можна подивитись. Це зручно, наприклад, якщо у вас є дитина і такий собі бебі-монітор. Тільки ні в якому разі не натискайте на мікрофон, бо сама ця камера видає дуже дикі звуки. Чому так? На жаль, не знаю. Може, може, може просто камера така собі гівняненька. А зараз спробую додатка Tuya зателефонувати на панель. Call, voice call, один, два, три. Раз. один, два, три. Чутно працює, в принципі, можна користуватись. А зараз спробую панелі зателефонувати на мобільний телефон, де встановлено додаток Tuya. Закриваю всі додатки, спробую. Так, Wi-Fi в мене вимкнена. один, два, три. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підписуйтесь на канал. Працює? Додавати пристрій до цього шлюзу можна за допомогою меню Search, але я рекомендую все ж таки скористатись додатком. Заходимо на саму панель, шлюзи, Zigbee девайси, додати пристрій і додати новий девайс. Панель не показує, які пристрої додаються, а додаток показує, що додався ось такий пристрій. Завершено. Також в мене стоїть додаток Alexa Amazon, він також показує, що додався новий пристрій. Для того, щоб було зручно керувати цим пристроєм, бажано змінити його назву. Бо назва пристрою досить велика і голосове керування буде не зовсім зручне. Я перейменував на Spotlight One і зараз спробую щось увімкнути. Alexa, turn on Spotlight One.
Okay.
Alexa, turn off Spotlight one.
Okay.
Тобто голосове керування вже доступне. Інколи в коментарях пишуть, навіщо купувати додатковий Zigbee шлюз, якщо можна придбати Wi-Fi пристрій. Ця гірлянда, до речі, Wi-Fi. І для того, щоб підключити цю Wi-Fi гірлянду до екосистеми Tuya і керувати нею, а вам потрібен всього-навсього домашній роутер на два і чотири гігагерца, тобто в якому є Wi-Fi два і чотири гігагерца. Такі роутери стоять майже в кожній квартирі, тож з підключенням Wi-Fi туєшних пристроїв проблеми не буде. Але з Wi-Fi пристроями є деякі проблеми. Перша проблема в тому, що чим далі Wi-Fi пристрій від домашнього роутера, тим може бути гірший зв'язок. І інколи навіть буває таке, що пристрої випадають з мережі. Друга проблема Wi-Fi пристроїв в тому, що Wi-Fi – це не енергоефективний стандарт. Він призначений для передачі великого об'єму інформації. І якщо ви придбаєте який-небудь Wi-Fi сенсор, то є варіант, що ви кожні півроку будете міняти там батарейки. Це Zigbee-шний сенсор, тут стоїть батарейка сі ар двадцять тридцять два. Я її міняю раз в два роки. Третя проблема Wi-Fi розумних пристроїв в тому, що чим більше таких пристроїв буде в мережі, тим буде більше навантаження на мережу і швидкість мережі два і чотири гігагерца буде слабенькою. Wi-Fi мережа має топологію зірка, тобто всі пристрої будуть під'єднуватись напряму до одного й того самого пристрою, до домашнього Wi-Fi роутера. З Zigbee мережею все дещо по-іншому, це не Wi-Fi мережа, там інша топологія, там топологія дерево. Самий головний пристрій в Zigbee мережі – це координатор, він створює мережу, він керує мережею, він подає сигнал на приєднання чи на від'єднання якогось пристрою, і це коріння цього дерева. І до координатора можуть під'єднуватись як роутери, так і кінцеві пристрої. Другий тип пристроїв в Zigbee мережі – це роутери. Роутером може бути будь-який Zigbee пристрій, який має постійне живлення. Наприклад, цей вимикач світла має постійне живлення, тож він також виконує роль роутера в Zigbee мережі. І от роль Zigbee-шного роутера приблизно така сама, як звичайного домашнього Wi-Fi роутера. До нього можуть підключатись інші пристрої, до нього можуть підключатись інші роутери або ж кінцеві пристрої. І розширення мережі Zigbee відбувається саме за допомогою додавання в мережу роутерів. Наприклад, ці кінцеві пристрої під'єднані до цього роутера. Через цей роутер вони передають інформацію на цей роутер, цей роутер передає інформацію на координатор. Координатор вже далі через інтернет передає інформацію на додаток Tuya або ж на сервер Tuya. Третій тип пристроїв, який використовується в Zigbee мережах, це кінцеві пристрої. Живлення цих пристроїв зазвичай батарейкове. Кнопка, кнопка, термодатчик, пульт дистанційного керування – це кінцеві пристрої. Чіп, який використовується всередині, запрограмований таким чином, що він майже весь час спить. Для того, щоб з термодатчика передати інформацію про температуру, чіп просинається один раз в п'ять хвилин, передає інформацію і знову засинає на п'ять хвилин. На кнопці чи на пульті дистанційного керування цей чіп просинається тоді, коли ви натискаєте на кнопку. Натиснули на кнопку, чіп проснувся і передав інформацію на роутер. Роутер передав інформацію далі на координатор.
А ось далі буде ще одна особливість Zigbee мережі і буде також вітання тим, хто любить Wi-Fi пристрої. Уявімо, що це Wi-Fi кнопка і Wi-Fi розумна розетка, чи, наприклад, розумна лампа. В додатку Tuya ви зробили автоматизацію, що при натисканні кнопки у вас буде вмикатись розумна розетка чи розумна лампа. Якщо це Wi-Fi кнопка, то при натисканні кнопки інформація передається спочатку на роутер домашній, з домашнього роутера передається десь кудись на хмару, звідти з хмари знову потрапляє на домашній роутер і вже далі потрапляє на розумну розетку, і розумна розетка чи розумна лампа вмикається. Але якщо ви візьмете Zigbee кнопку і Zigbee розумну розетку, все це з'єднаєте через один шлюз, то виконання сценарія більш за все буде на цьому шлюзі. І при створенні автоматизації в додатку Tuya ви побачите повідомлення «Місцеве з'єднання». Тобто при цій автоматизації жодна хмара не використовується. І це дуже зручно в тому випадку, якщо у вас нестабільний інтернет. Екосистема Tuya вміє працювати з трьома сторонніми голосовими сервісами Alexa, Google Assistant та SmartThings від Samsung. Підключити Alexa можна прямо в додатку Tuya. Переходите на вкладку «Я» – це профіль користувача, обираєте там сторонні голосові сервіси Alexa, натискаєте «З'єднатись з Amazon Alexa», і якщо додаток Alexa у вас встановлено на мобільному телефоні, натискаєте «Підтвердити», і після цього буде все з'єднано. Alexa на сьогоднішній день підтримує сорок вісім категорій розумних пристроїв. В Device Control можна зайти на якийсь розумний пристрій, який підключений до аккаунта Tuya, і подивитись команди, які може виконувати Alexa. Це команди для розумної лампи. Можна змінити температуру світла, змінити колір чи яскравість, увімкнути чи вимкнути лампу. А для камери будуть команди трішки інші. Для того, щоб спробувати та налаштовувати Alexa, можна встановити додаток Alexa App, але з цим є деякі невеликі труднощі. Наприклад, Google Play вам скаже, що цей додаток недоступний для всіх ваших пристроїв, тобто якщо ви знаходитесь в Україні і користуєтесь з українського номера, то Google Play не дасть вам можливості поставити Amazon Alexa. Тож доведеться скористатись сторонніми сервісами типу Up to Down і завантажити A P K файл Amazon Alexa, два і три мільйона завантажень, до речі, і встановити Amazon Alexa через A P K файл. Саме таким чином я і користуюсь Alexa на мобільному телефоні. Голосовий помічник Alexa також можна встановити на сторонні пристрої, наприклад на Raspberry Pi або ж на міні-П К, на якому працює Linux чи Debian. Є Alexa для комп'ютерів на Windows, тобто можна завантажити і встановити на Windows, але знову ж я так розумію, що доведеться скористатись сервісом Up to Down. Ті, хто користується Home Assistant, знають, що є платна хмара Nabu Casa, і Nabu Casa також підтримує роботу через Alexa з Home Assistant. А от якщо у вас є бажання слухати музику і якісь радіостанції, то можна придбати колонку Echo Dot п'ять або ж якусь іншу колонку Amazon Alexa. Посилання на цю колонку ви знайдете в описі під відео, але оплачуйте обов'язково з доларової чи єврової картки і також замовляйте доставку через Міст Шопінг, тобто через склад Міст Шопінга.
Колонка на момент зйомки відео коштує надто дорого, шістдесят п'ять євро – це дуже висока ціна для цієї колонки. Я її купував значно дешевше. Сервіс Camel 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 показує, що в двадцять четвертому році, в жовтні двадцять четвертого року, була ціна приблизно біля двадцяти трьох євро. двадцять три євро плюс приблизно біля десяти євро доставка, тобто тридцять три євро можна було придбати Echo Dot п'ять. В телеграм-каналі я інколи кидаю посилання, коли ціна хороша на цю колонку. Якщо ви не хочете купувати розумну панель, то можна придбати колонку і навіть слухати музику. Якщо ви встановите додаток Alexa App на мобільний телефон, то можна викликати Alexa з мобільного телефону. Додаток дає досить багато можливостей, розумні пристрої будуть додаватись автоматично після з'єднання з Tuya аккаунтом. Можна змінювати тип девайсів, створювати окремі групи і додавати туди пристрої. Наприклад, я створив групу Kitchen і додав туди кілька ламп, які встановлені на кухні. І тепер можу вимикати їх одночасно. Про Алексу досить довго можна розказувати, але потрібно звернути увагу ще на рутини. Рутини можна створювати або самостійно, або користуватись тими рутинами, які пропонує Alexa. Якщо ви кудись ідете з квартири і вам ліньки вимикати світло самостійно в квартирі, можете сказати Alexa goodbye, і Alexa вимкне все світло в квартирі. І після цього скаже «скоро побачимось». На цьому буду завершувати відео, але все ж таки дещо ще покажу. До речі, чутливість мікрофонів у цієї панелі дуже хороша, я можу керувати пристроями з сусідньої кімнати. Вимикаю нерозумну підсвітку і зараз буде виконання рутини Good Night. Alexa, Good Night.
Sleep tight, may you count less than ten sheep before falling asleep tonight.
Вона ще щось там балакає, але це можна змінити. Зараз я увімкну все світло, яке підключене до... Колонка увімкнула мені звуки моря. Звуки моря мені зараз точно не потрібно. Alexa, stop. Щоб увімкнути все світло в квартирі або вимкнути все світло в квартирі, потрібно сказати Alexa, turn on all lights.
Okay.
Всі ті, хто вчились в українських школах, вчили англійську або німецьку мову, тож користуватися Алексою не буде проблемою навіть з дуже базовими знаннями англійської чи німецької мови. Єдине, що ви не захочете робити з цим пристроєм, так це слухати на ньому музику, тому що гучномовець тут такий собі, а на цьому пристрої гучномовець значно краще. Alexa, play просто еф ем Radio.
The station Progressive Rock, on Amazon Music.
Я не знаю, чи зараз просто еф ем Radio воно дає мені чи якесь інше радіо.
Alexa, stop. На цьому буду завершувати відео. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось, що ви напишете коментар, підпишетесь на канал нарешті і обов'язково поставите вподобайку. Якщо ви користуєтесь подібними пристроями, голосовими помічниками, колонками або ж розумними пристроями, розумними панелями, пишіть про ваш досвід в коментарях. І на цьому точно все.